Що підживлює прокрастинацію? Чи можуть батьки, ну, умовно, вча...
Стати причиною навіть іноді.
причина хоча б помітити, в який момент вчасно, невчасно?
Я дуже не люблю звинувачувати батьків, бо у нас в тенденціях сучасних психологічних дуже часто у всьому, всьому винувати батьки, да, і тому дійсно батьки могли спровокувати у дитини певні риси в характері, що, наприклад, дитина боїться помилок.
Все з дитинства, батьки. Угу.
І дійсно, якщо є там суворість, вимогливість, критика дитини, то це може призводити до того, що у дитини буде схильність до прокрастинації.
Угу.
Але з іншого боку, це може бути, наприклад, не тільки батьки, да, це може бути і вихователі в дитячому садочку, і вчителі, і бабусі, і хто там завгодно, і, і соцмережі, які теж створюють, скажімо так, певну картинку, як,
Угу. Ідеальну картинку, да.
Угу.
як ти маєш щось робити, виглядати і так далі. Тому тут такий момент, що давайте не будемо все перекладати на батьків. Дійсно, можливо, є частина, яку ви можете взяти, і, і ви зі свого боку, як батьки, можете допомогти дитині, наприклад, подолати такі проблеми, якщо є вони.